Всім добрий ранок, дуже рада вас вітати. Сьогодні ми з вами будемо продовжувати вивчати 1 Петра, перший розділ. І нарешті переходимо з вами з привітання трохи далі. Але перед тим мені б хотілося, щоб кожен з вас подумав над таким питанням. Коли ми прочитали з вами привітання, а ми його дуже добре розібрали за ці вже декілька уроків, як це привітання може допомогти мені встояти у дні випробувань? Тому що коли ми розуміємо, що там написано, ми вже вивчили слова, їх сенси, тоді ми можемо зрозуміти, як воно допомагає мені стояти. Коли я читаю і розумію, що апостол пише про мене як віруючу людину, яка я в Бозі, це мене реально надихає і дає мені можливість не просто стояти, а пам'ятати, що в мені є дещо дуже-дуже цінне, і я точно можу впоратись з цим, тому що Господь подбав про те, щоб я мала ті чи інші моменти, які мають допомогти мені зростати і проходити різні труднощі. Ось. Ми з вами переходимо далі і сьогодні будемо вивчати вірші з 3 по 12. Ми їх будемо вивчати не тільки сьогодні, але і на наступний урок, тому що це глибока тема, і ми не можемо її пройти за один раз. Давайте ми з вами помолимось. Боже, дякую тобі за цей день, дякую за можливість бути тут зараз з тобою, надихатися, вивчати твої істини і примножувати свій досвід. Будь до нас сьогодні дуже благословенним, відкривай наші серця, наш розум для сприйняття інформації і для того, щоб ми могли бути гідними служителями і віруючими на цьому шляху. В ім'я Ісуса Христа прошу. Амінь. Так, і ми читаємо з вами. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що великою своєю милістю відродив нас до живої надії через воскресіння з мертвих Ісуса Христа, на спадщину нетлінну й непоручну та нев'янучу, заховану в небі для вас, що ви бережені силою Божою через віру на спасіння, яке готове з'явитися останнього часу. Тіштеся з того, засмучені трохи тепер, якщо треба, всілякими випробуваннями, щоб досвідчення вашої віри було дорогоцінніше за золото, яке гине, хоч і огнем випробовується, на похвалу і честь і славу при з'явленні Ісуса Христа. Ви Його любите, не бачивши, віруєте в Нього, хоч тепер не бачите, а вірувавши, радієте невимовною і славною радістю, бо досягнення мети віри вашої – спасіння душам. Про це спасіння розвідували та допитувались пророки, що звіщали про благодать, призначену вам. Вони досліджувати, на котрий чи на який час показував Дух Христів, що в них був, коли він сповіщав про Христові страждання та славу, що прийде до них. Їм відкрито було, що вони не для себе самих, а для вас служили тим, що тепер звіщено вам через благовісників Духом Святим і з неба посланим, на що бажають дивитися ангели. І от сьогодні ми акцент зробимо з цього уривочка на перші декілька віршів, які для нас є дуже важливими. Відкрити свої Біблії, дивіться в ці вірші 3, 4, 5, тому що від них я намалювала нам трошечки оцю таку картинку. Коли ми з вами читаємо, ми з вами розуміємо, що є милість Бога, а милість, вона відроджує людей до живої надії. Тобто милість Бога відродила людей до живої надії. Ми бачимо, що це відродження відбулося завдяки воскресінню з мертвих Христа. Нащо нам це воскресіння? Не тільки для того, щоб відродитися, а щоб отримати спадщину нетлінну. Коли ми маємо спадщину нетлінну, ми маємо розуміти, що наша задача, в чому ця спадщина? Вона знаходиться на небесах, тобто нам важливо повертатися до Бога. І виходить так, що ми з вами потребуємо збереження силою Божою, тому що наших сил через гріховну плоть не вистачає, нашого розуму, нашого бажання, нашої надії, віри не вистачає на те, щоб дійти до небес. І тому нам потрібна сила Бога в цьому питанні. Ми з вами для того, щоб розуміти конкретно ці слова, як зазвичай йдемо до тлумачів. І у нас з вами є таке розуміння, як милість. Зазвичай милість – це виявляти добру волю, бажання допомогти, піти назустріч кому-небудь, пожертвувати. Це добрий милосердний учинок, благодіяння. Це те, що людина робить іншій людині, коли вона того не заслуговує.
Тобто милість, ми її оказуємо. Це не те, коли людина заслуговує на нашу прихильність, на нашу повагу. Ми це робимо, не дивлячись на те, що людина насправді поступає з нами не дуже добре, але ми не хочемо спускатися на її рівень, і тому ми оказуємо милість, тобто ми допоможемо цій людині, коли їй буде потрібна допомога. Це те, що зробив Господь нам. Ми стали гріховними, ми стали настільки безбожними, що, в принципі, Господь би не тільки втопив би всіх, і спепелів би просто, я не знаю як. І ми знаємо, що в Откровенні сказано, що земля і всі діла згорять, тому що настільки земля вже в цьому гріху погрязла, що це просто торба. Але Господь виявив нам вчасно свою милість. Ми знаємо, що Його милість, вона була в тому, щоб відродити нас на живу надію. І Його милість була саме через Воскресіння Христа. Тобто Він осознанно послав свого Сина на того, щоб Він прожив тут життя, помер за наші гріхи і мав воскреснути. Це і є Божа милість до нас, коли ми не заслуговуємо на те, щоб мати спадщину, щоб мати надію, щоб жити в Божому царстві. Ми не заслуговуємо, але Господь дає нам цю милість. Ось. І класно було б, коли ми, як люди, теж виявляли до іншої людини милість, коли вона цього не заслуговує. Вона не варта того, але ти вищий за все, і тому ти даєш цю милість. Є відродження. Що таке відродження? Це розквіт, піднесення чого-небудь, що було в стані занепаду або на низькому рівні розвитку. Господь нас відродив, тому що ми з вами були в стані занепаду, на низькому рівні розвитку. І тому Господь нас відродив. Що тут мається на увазі? Ми знаємо, що людина, вона створена в трьох іпостасях, як і Бог: дух, душа і тіло. Дух був мертвий, поки не прийшов Христос. Це не значить, що люди, які таки змогли увірувати в Бога без Христа, тобто до Христа, да, вони не потрапляють в Царство Боже, потрапляють. Просто це дуже сильні, сміливі люди, які змогли поперед все увірувати в Бога. Але для того, щоб все ж таки нам з вами потрапити на небо, нам потрібен Христос. Його кров нас омиває. І ось треба розуміти, що ми були без духа, і нам третя іпостась дуже потрібна для того, щоб бути в Царстві Божому. Є надія. Це впевненість у можливості здійснення чогось бажаного, потрібного, приємного. Це сподівання. Це той, або на кого можна надіятися, покладатися, що хто є відрадою, опорою для кого-небудь.
В цьому контексті, коли ми дивимося на це, ми бачимо, що жива надія – це те, що Господь нам дає. Коли ми з вами розуміємо, що ми реально нікчемні, ми на низькому рівні розвитку, Бог тому і дає нам живу надію. Це те, що допомагає нам досягати бажаного, покладатися на Бога, сподіватися на Його силу, на Його волю. От це і є те, що допомагає нам прийняти Христа і отримати спадщину. Є спадщина. Що ж таке спадщина? Це майно, що переходить після смерті його власника до іншої особи. Або це явище культури, науки, побуту, що залишилося від попередніх часів, від попередніх діячів. Ми з вами зрозуміємо, що наша спадщина – це новий дім. Ми багато читали разів з вами Откровіння, обяви, і ми знаємо, що нас чекає. Це нове тіло, нове ім'я, новий дім, нове місто. Ми знаємо, що кожного з нас буде вінець нагорода, хтось буде господарювати 10 городами, містами, хтось буде одним містом, хтось буде просто славити у алтаря, хтось буде десь чимось іншим займатися, але у нас з вами там є спадщина. І коли ми з вами читаємо, що наше спасіння – це ще й отримати спадщину, тобто спасіння, воно має багато спектрів, які є найважливішими в спасінні. І ми вже казали з вами, да, що сьогодні ми піднімаємо тему саме спасіння. І для того, щоб нам це розуміти, ще є пункт віра, ми про нього вже говорили всі три уроки, ви можете відкрити попередні ваші листочки, записнички і подивитися, що таке віра, вона має широкий теж спектр, але тут ми говоримо про віру в Бога, який є живим, дійовим, могутнім Творцем. Ось. Наша задача розуміти, що, дивіться, коло не замикається, тому що ми з вами живемо в гріховному тілі, і нам дуже тому потрібна Божа милість кожного дня. І тому саме про милість Божу нам в Слові Божому сказано, що милість Бога оновлюється кожного ранку, кожного дня для кожної людини, абсолютно. І це воно для нас кожного ранку йде по кругу. Господь нагадує, що дивись, я тобі дав милість, я тебе відродив на живу надію. Через що? Через смерть і воскресіння Христа. Для того, щоб ти мав спадщину. Щоб мати спадщину, треба вірувати в живого Бога, який дає милість. І це по кругу. Віра без спасіння не існує, як і спасіння без віри так само. Це дуже важливі моменти. У нас, на жаль, включилася сирена тут у Дніпрі.
Якщо у вас є питання, давайте, може, ви задасте. Наталочка, я тебе дуже рада бачити. Якщо є питання, то давайте ми зараз обговоримо. Але це сьогодні такий малесенький акцент, на якому я хочу зробити вашу зосередити увагу, тому що це дуже важливі перші вірші, третій, четвертий і п'ятий, вони вкрай важливі. Тому що саме Бог, якщо ми читаємо, да, спочатку благословенний Бог Отець Господа, це вже підказка шляху спасіння. І нам треба розуміти, в чому воно це спасіння. І найголовніші тут слова не тільки те, що Господь воскрес, а дивіться, великою своєю милістю. Тобто настільки Господь любить своє творіння, тобі ж нас, що Він готовий був дати Сина свого. І настільки Він знає себе і вірен своїй силі, владі, могутності, що був впевнений, що Христос воскресне. Уявляєте? З його боку, з точки боку. І Христос, знаючи силу свого Отця, пішов на цей крок. Це дивовижно насправді, дуже дивовижно. Давайте ми з вами помолимось, а на цьому урок закінчимо. І я думаю, що на сьогодні вам буде трошечки достатньо, а на наступний раз бо дуже вже більш серйозно ще поговоримо, окей? Боже, дякую тобі за ці чудові нагадування, які ми маємо в Слові Божому. Дякуємо, що в тебе є супер величезна милість для кожного з нас. Дуже дякуємо тебе, що ти даєш нам не просто надію, якісь сподівання. Ти допомагаєш нам жити в живої надії. Надії на те, що Христос нам для нас зробив. Це те, що ти для нас зробив через Христа. Дякуємо тобі за те, що нас чекає неймовірна спадщина. Ми її маємо отримати при смерті того, хто нам віддає цю спадщину. І Христос нам віддає, тому що Він помер і Він воскрес. І я дякую тобі, Христос, за те, що ти маєш те, чим можеш з нами поділитися. Я дякую тобі, Христос, за те, що ти даєш нам можливість бути привіти лозою, бути всиновленими через тебе. Ми стаємо твоїми братами і сестрами на небесах. Дуже дякую тобі за твою таку теж милість, щирість і любов до кожного з нас. Ти не став егоцентричним, не сказав, що це мій Бог, це моє царство і не хочу тут зайвих. Ти дозволив нам бути в твоєму царстві, в твоїй спадщині мати теж якусь свою частинку. Дуже дякую тобі за це. Допоможи нам стояти в вірі міцно.
і підкріпляти нашу віру Твоїм Словом, Твоєю кров'ю, Твоєю милістю. Прошу це Твоє святе ім'я, Ісус Христос. Амінь. Друзі, дуже рада. Вибачайте, що так коротко, але гудить сильно, літає сильно. Всім гарного дня!